Хочу зняти відео про квіточки. Вже помітила декілька цікавих квіточок. Я зараз у Татарові, Карпати. І ось одна серед них, до якої я підійшла, ось тут, бачите, нарито, накопано. І ось вона, орхідейка лісова. Ось одна, ось друга. Так вона виглядає. Красива така, я навіть подумала, що це ряст. Думаю, нічого собі так пізно. Підійшла ближче, це ось така орхідейка. Тут заросло все жовтцем, лютиками. Ось вони. Маленькі лютики, а також ось подивіться, які великі класні лютики. Зараз ранок, тільки 7 ранку. Напевно, вони відкриються, коли буде день, коли на них сонечко направиться. І також ось я підпишу, як називається ця рослинка. Я знаю гравілат. Так, це гравілат, якщо я не помиляюсь. Можна сказати, тут цілий букет гарних лугових, лісових квітів. Цих великих лютиків там дуже багато. Звідси видно. Іду ще дивитись, які цікаві квіти можна зустріти у горах. Здається, зозулинець називається ось ця орхідея. І тепер, коли я вже йду далі, я вже більше і більше їх бачу. А там лілові квіточки. Там зайти не можу, тому що огорожа загорожа. Але я зблизька. Бачите? Я не знаю, що там росте. І туди далі також.